Росіяни відбивалися від рекордної кількості безпілотників. Цієї ночі Росія атакувала понад 300 БПЛА, прилітало, зокрема, і по Москві, і Підмосков'ю. Там заявили про одного загиблого та трьох поранених. За даними пропагандистів, в області пошкоджена залізнична дорога, призупиняли роботу аеропорти. Міністерство оборони Росії визнало 337 нібито збитих або перехоплених дронів, зазначив, що це найбільша кількість за весь час повномасштабної війни. Речниця ворожої МЗС Захарова вважає, що атака дронів пов'язана з візитом до Москви високопоставленої закордонної делегації, зокрема генсека ОБСЄ. Тим часом Блумберг анонсувало, що спецпредставник Трампа планує відвідати Москву для зустрічі з Владіміром Путіним. Останнім часом Росію чи не щоночі атакують невідомі безпілотники. Зокрема, цими вихідними під атакою опинилось одне із найбільших нафтопереробних підприємств у Ленінградській області, а також Новокуйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати більше.